Коростенці часто нарікають, що в період дощів або танення снігу стічним водам нікуди дітись, і вони широкими струмками стікають вздовж узбіч або ж розливаються озерами. В чому причина? Звичайно, в непрацюючих ливневих каналізаціях. Про те, чому вони не працюють, бригадир гідродинаміки підприємства, що вже кілька років проводить очистку ливньовок в Коростені, Михайло Бичок стверджує, що засмічення стоків – справа рук самих коростенців.
От витягуємо кирпичі, всякі бутилки, от таке всяке.
За його ж словами, листя й дрібне сміття не може завдати шкоди ливньовій каналізації, проте більше за розміром і до того ж неорганічного походження предмети можуть повністю перекрити шлях стічним водам. Коли ми з вами нарікаємо на те, що вода після дощу або після танення снігу не проходить в лівньовку, пам'ятаємо, що там можуть бути ось такі сюрпризи. Хоча з ливньовок дістають усілякий непотріб, та, за словами заступника міського голови Леоніда Якубовського, найбільшої шкоди завдає відсів, яким в Коростені звикли засипати усілякі ямки. Додамо, що й висипати дороги й тротуари. Цей відсів потоками води змивається до ливньових каналізацій і там, поступово накопичуючись, майже повністю перекриває труби.
Загалом це велика робота, яку треба проробляти, і ми робимо, і обіцяли людям от після тих потопів, особливо великий потоп був ось в районі е, дев'ятиповерхівки Базарна двадцять, там декілька будинків по вулиці Жмаченка, там, по-моєму, шість чи сім будинків, яких дійсно дуже серйозно затопило, майже по коліна стояла вода. От і там зараз ми дійсно промиваємо, і ми для себе, ну, були неприємно вражені, що там йде величезний колектор тисяча двісті міліметрів в діаметрі, але фактично там залишилося п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, тобто двісті міліметрів, а тисячу міліметрів забито цим відсівом, який зараз вигрібається, вичищається, потужною цією технікою забирається.
Шкодять ситуації недобросовісні власники приватних будинків, які засипають землею або сміттям систему поверхневих ливньових стоків, своєрідні канали, які йдуть вздовж вулиць, земельних ділянок або ж і крізь них, а іноді ливньовок взагалі не існує.
Стикаємося з багатьма фактами от в процесі цієї роботи, з багатьма фактами, е, ну, так сказати, щоб не образити всіх будівельників, певної лукавості будівельників. Щось, коли будувалося, вони не доробили. І зараз, коли ми миємо, миємо, знаходимо такі факти, що там десь не зроблений отвір, там десь недокладена труба, і тому вона, ця система і не працює, вона не працювала і тридцять років поспіль, тому що будівельники, коли клали, вони десь там Трубу, трубу кусок там метрів десять не доклали, там взагалі її немає. І от вода кудись уходить, десь, куди, десь кудись в землю йде. А йде в землю, десь вона потім йде в підвал будинку. І комунальники потім шукають і не можуть знайти, де ж вода, що ж вона йде, ця вода, і де вона з'являється в підвалі будинку. Оказується, це проблема, яку заклали будівельники своїми руками для цього ж будинку, коли його будували.
Місто щороку витрачає чималі кошти на очистку ливньових каналізацій. За комерційною інформацією, середня ціна на очистку одного метра ливньової каналізації від двохсот до чотирьохсот гривень, в залежності від діаметру труби. Отож припинимо витрачати марно спільні кошти. Пам'ятаймо, що пляшкам, бляшанкам і іншому непотребу не місце ливньовці. І що канал, який проходить повз ваше обійстя, покликаний не заважати вам, а захистити ваші оселі від затоплення. Це крок нашої доброї волі. І цілком можливо, спільними зусиллями ця проблема буде вирішена у осяжному майбутньому.